Вони не спали дні, і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли майдану бороняли. Кололи голожу Бруківку, вони кидали молото ворогів, вони покинули свою домівку і вирішили боротися до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них. Стріляли з автоматів, та все ж вони тримали біти у руках. Вони це справжній образ воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати, вони усі своє життя віддали і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. І били жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю. Стань. їх промовляли слава Україні. І подвиг ще згадають люди. Дорогам тепер у рай, їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки в храмі. останній путь повершає. Туди, де немає болю і журби, туди де всі герої спочивають. Туди, де вічній немає боротьби, Туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває, У цей скупний для України час, Одна надія серце зігріває, Небесна сотня молиться за нас.